Сьогодні ми біля Сергія, нашого електрика, і ми тут таку тему підняли, які машини більш звертаються з проблемою по електриці. Топ-3 виділимо сьогодні. Значить, на третьому місці це буде Jaguar Land Rover. Чому на третьому місці? Тому що не так багато їх заїжджають, але доволі таки часто навіть на невеликих пробігах вже починаю, то двері не закриваються, то замок не спрацьовує, то ще якась, коротше, фігня, тому що дійсно або там переламається, або десь в двері переламається жгут проводів, або щось перетреться, або просто замок з ладу виходить. І це все просто як на звичайній машині, що ти поміняв замок і воно поїхало, ніфіга, все треба прописувати, тому от буде на третьому місці воно. На другому місці у нас буде Kia, Hyundai, Туксони після 13-го року доволі таки часта проблема, у них безключовий перестає працювати, вирішується заміною тільки ручки. Так доволі часто у них бувають питання з якимись кнопочками, зі стеклоподйомниками, доволі таки часте звернення по Hyundai, Kia. Це от буде на другому місці. Но на першому місці ми виділимо, це буде VAG група. Чому іменно VAG група? Не буду нічого поганого проти неї казати, просто завдяки того, що дуже обширний ринок у нас по групі, от самі часте звернення — це по VAG. Доволі таки часто там стеклоподйомники. От, наприклад, той же самий Тауран висить на підйомнику, у нього вийшов з ладу моторчик стеклоподйомника, будемо замінювати. Полізли тоді міняти, згнили шліци. Ну не згнили, а стерли шліци. Будемо міняти все в зборі. Так же само кнопки стеклоподйомника тут теж вже були замінені, тому що вони теж до цього переставали працювати. Також по VAG-групі дуже часто звернення, замки перестають працювати. Да, їх можна ремонтувати, як у Любі ніхто їх ремонтує, але по факту це заміна замка в зборі. Теж доволі часте явище, це взяти починаючи з п'ятого гольфа, починаючи там з сіатів, з ліонів, все, що є от на електрозамках, воно доволі таки часто може відригнути. Із такого, що ще може по вагам, за рахунок того, що багата кількість датчиків, да, вони коштують недорого, але вони також виходять з ладу і теж звертаються. Но преимущество VAG перед корейськими і перед Land Rover, тому що на VAG завжди можна знайти ту чи іну деталь. Треба датчик, варіантів багато, оригінал, не оригінал, на будь-який бюджет. Той же самий замок з ладу вийшов, оригінал, не оригінал, був, куча всього на розборках.